Ми повернулися з літніх канікул і готові до оновлення, правда, Дані? Це правильно, моя людська подруга Паула. Що це? Зустрічайте Дені Трон. Геніальний робот, який я розробив сам, здатний представити будь-яке оновлення. Вау! Зрозумію, гарна робота, Дані. Дені, ласкаво просимо до Brawl Talk. Я повернусь. Друзі, підпишіться на канал Winterfell TV, ставте вподобайку, лайк і приємного всім перегляду. Тут-тут-тут, роботи погнали, тут щось, тут щось робити. Це Brawl Talk українською? Як ж ви вже зрозуміли. Тисніть вподобайку, лайк, підписку, дзвіночок. Дзвіночок, сповіщення всі. Ого, це мощно щось буде. Ля який. Brawl Talk. Повернення до Дикого Западу, але не повністю Заходу. Ми знайомимо вас з фабрикою роботів. Усіх тих божевільних роботів, яких ви бачите в Стар Парк. Це також ідеальне посилання на наш новий хроматичний бравлер Сем. Він другий член Тріо Бель. Ось так от. Він також має особисту сварку з усіма роботами Стар Парку.
His playstyle feels very unique to Brawl.
Його стиль гри здається дуже унікальним для Бравл.
When equipped with his Knuckle Busters, he has a stronger close-range attack that can hit multiple enemies at the same time.
Озброєний своїми Бастерс, він робить сильнішу атаку з близької відстані, яка може вразити кількох ворогів одночасно.
When he doesn't have them, his attacks are not as powerful, but they are faster.
Коли їх у нього немає. Його атаки не такі потужні, але вони швидкі.
And while he has his Knuckle Busters, Super Bar is always full, meaning he's the first brawler already start with super available.
І хоча він має свої Бастерс, його супер завжди заповнений. Тобто він перший бравлер, який починає зі своїм супер, який вже є.
Activating his super with his Knuckle Busters on will throw them and will damage everything on their way.
Активація його супер з увімкненням Бастерс підкине їх і пошкодить усе на своєму шляху. Він також отримує тимчасове підвищення швидкості.
He also gets a temporary speed boost. Activating the super again will then call his Knuckle Busters back to his arms and damage everything on their way back.
Повторна активація супер призведе до того, що його Бастерс повернеться до його рук і пошкодить все на зворотньому шляху.
While Sam doesn't have his weapon, he'll have to charge his super in the normal way, by hitting his attacks, or he can collect his Knuckle Buster again.
Поки у Сема немає зброї, ви повинні заряджати його супер звичайним способом, вдаряючись по його атакам, або він може знову зібрати свої Бастерс.
Sam will get Caesar Sam skin at the last level of Brawl Pass.
Сем отримає скін Цезаря Сема на останньому рівні Бравл Пас.
And the first skin in the Brawl Pass is Desperado.
І перший скін Бравл Пас Поко. Знову на Поко скін. Був же на скін вже.
Completing the Calamity Banner will have Lawless Lola as the Power League skin and Crowbone for gems.
Завершивши, ми матимемо Лола скін Power League. Так. Так.
We will also be getting Moon Banner skin for the Moon Festival in Asia, Stone Span, which will have Stanley Promise, and Mecha Mortis 299 gem skin with custom voiceover and visual effects.
Також отримаємо Сквіка для місячного фестивалю в Азії. Стонг Спем, де буде мати сенс, я обіцяю. Мортіс, для який Мортіс, найновіша 300 гемасів із індивідуальним голосом і візуальними ефектами.
And if you get him this month, you get his spray, profile picture, and a whole set of his skins for free.
Якщо ви отримаєте його в місяць, ви отримаєте його спрей, зображення профілю і весь набір його пінів безкоштовно.
Also, it will unlock two color variations in the shop for 49 gems each.
Крім того, це відкриє дві варіації кольорів у магазині за 49 дорогоцінних камнів.
And lastly, Trick or Treat Leon, which will be available around Halloween.
І нарешті Трік Леон, який буде доступний приблизно на Хеллоуін.
We'll have other skins for Halloween, but they will be in a different update.
У нас будуть інші скіни на Хеллоуін, але вони будуть доступні в іншому оновленні.
And
А якщо говорити про скіни, то всі роботів нарешті переробили. Ремодель. І вони стали набагато відполірованішими, блискучими. Крутяк. Ми отримаємо ще одну чудову 3D-анімацію PM і 8 біт. 8 біт. І щоб відзначити це, ми отримаємо новий режим PvE.
In this mode, you must keep 8-Bit alive by collecting coins across the map and protecting him from waves of bots.
В цьому режимі ви повинні зберегти 8 біт, збираючи монети по всій карті та захищаючи його від хвиль ботів.
If 8-Bit is defeated,
Якщо 8 біт переможене, ви програєте гру.
if you and 8-Bit survive until the end, you win.
А якщо ви 8 біт доживете до кінця, ви виграєте.
In this mode, 8-Bit will be walking around and doing some work.
У цьому режимі 8 біт буде ходити і виконувати певну роботу.
You'll be in a team of 4.
Тому ви будете в команді 4, але також переконайтеся, що він завжди у вас в полі зору.
But also make sure you always have him in your sight. You can swap brawlers in Power League.
Ви вже...
At the preparation screen, either request or receive a request to swap a brawler.
Коротше, на екрані підготовки ви можете подати, типа, замініть, отримати запит на зміну, да, і помініть, замініть бравлера.
And if everything looks great, you can accept it.
Якщо це може бути справді гарною ідеєю, щоб спочатку отримати хорошого бойця, а якщо вони просто кращі з цим скандалістом, це боєць, бравлер.
That could be a really good idea to secure a good brawler first, or if they are just better than you that brawler. We'll have a second brawler later in September.
Ухи перевод. У нас буде другий бравлер, який вийде пізніше у вересні.
Gus is a very
Газ дуже дивний хлопець у піжамах і виглядає... Він деякий час не торкався трави, але крім його схематичних настроїв, Газ насправді є бешкетником підтримки і здатністю лікувати і захищати союзників.
touch grass for a But besides his sketchy vibes, Gus is actually a support brawler with the ability to heal and protect allies. For every attack Gus hits, charges a new one.
За кожну атаку Гаса він нараховує нову планку. Ага, внизу.
Once this bar is full, the next attack you hit will drop a ghost in the map.
Коли цей рядок буде заповнено, наступна атака, яку ви вдарите, призведе його в приводи.
If your allies touch the ghost, they will heal.
<laughs> Якщо ваші союзники торкнуться цього привода, він зцілиться.
You can drop multiple ghosts in the map.
Ви можете кинути кілька привидів, капець.
With his super, he's able to cast a shield either on his allies or on himself.
Завдяки своєму супер він може накидати щит на своїх союзників або на себе.
To cast it on allies, you should aim and hit your shot.
Щоб накласти щит на союзників, вам слід прицілитись та влучити.
To use it on yourself, just tap the super button as if you would be automated.
Щоб використати його на собі, просто торкніться кнопки супер, і якщо ви мали автоматичне завершення.
And great news! If you look forward to unlocking him, he'll be super rare, which is quite easy to find in boxes.
І чудові новини, якщо ви з нетерпінням чекаєте його розблокування, він буде надзвичайно рідкісним. Його досить легко знайти в коробках.
Trophy reset is getting longer.
Скидання трофеєм стає довшим.
It's now every 8 weeks in line with the Brawl Pass season.
Тепер це відбуватиметься кожні 8 тижнів відповідно до сезонів Brawl Pass.
We are partnering with some awesome esports teams, and you'll be able to support them too by getting their profile picture or pins from the shop.
Ми співпрацюємо з чудовими кіберспортивними командами, і ви також зможете підтримати їх, отримавши зображення профілю. Або шпильки в магазині шпильки.
New challenges and quests with new sprays and profile pictures as rewards.
А, це... Угу. Нові виклики і квести з новими спреями і зображенням профілю як нагороди.
The Robot Factory environment is also available in Showdown.
Середовище Robot Factory також доступне Showdown.
New gadgets for Buzz and Gears price And message from the future.
Оу, є! Нові гаджети для Бас і Гріфа. Зниження ціни на гірси. І повідомлення з майбутнього.
We managed to travel in time and get Frank from the future to tell you a bit more about what we have planned for Brawl Stars in the future.
Нам вдалося здійснити подорож у часі та отримати Френка з майбутнього, щоб він розповів вам трохи більше про те, що ми плануємо для Brawl Stars у майбутньому. Ох ти, нічого собі. Як справи, дітки, вінтерфеловці?
Wait, that's from the past.
Зачекайте, це з минулого, вибач, Френк.
Sorry, Frank.
Отже, ми усвідомлюємо, що у нас є деякі гравці, які стурбовані майбутнім.
About the future. What do you
Що ви маєте для громади? <laughs> Для громади?
Well, for the last few months, focused on design and
Що ж, протягом останніх кілька років ми зосередилися на розробці та створенні нашої високорівневої дорожньої карти. І це перший раз, коли ми говоримо про наші плани на майбутнє.
future plans with you, our
З вами, нашими гравцями.
Why are we doing this?
Чому ми це робимо?
We feel there's a disconnect
Ми відчуваємо, що між вами і нами є розрив, і ми хотіли вирішити це.
and we'd like to resolve it.
Ух ти!
So let's
Тож поговоримо про наступне оновлення. Уже наступне?
To get this out of the way, yes, we are going to
Щоб позбутися цього, так, ми переробляємо Gears.
We didn't plan to make system this year, but we understand your frustrations about we share most of them.
Ми не планували змінювати систему цього року, але ми розуміємо ваші почуття та розочарування з цього приводу, і ми поділяємо більшість із них. Тому ми вирішили зробити це пріоритетним і відкласти інші зміни.
Consequently, we prioritize other changes. In fact, we're going to make some changes.
Фактично, ми внесемо деякі зміни вже в цьому оновленні.
We reduce the cost to craft levels by about 50%
У майбутньому оновленні ми зменшимо вартість виготовлення спорядження та рівнів, зменшивши кількість необхідних обрізків жетонів.
by reducing the amount of required scrap and
Ну, обрізків, понятно, зрозуміло.
So, should we talk about
Отже, чи варто трохи поговорити про жовтень?
we're going to simplify the flow on how
Ми збираємось спростити процедуру придбання Gears і зменшити вартість.
and decrease their cost. And at the same time,
І в той же час ми представимо додаткові більш специфічне екіпірування, які не будуть доступні для всіх бравлерів.
additional, more specific gears, which won't be used.
And can we talk about what happens
І ми можемо поговорити про те, що станеться з існуючими Gears.
We're pretty much hitting the reset button
Ми натискаємо кнопку скидання для Gears і відшкодуємо вам усі наявні Gears Tokens і всі створені Gears.
all existing scrap, gear tokens, and already crafted gears.
Угу.
This will happen in coins, and coins will play a much bigger role in how
І це станеться в монетах, відіграватимуть набагато більшу роль, тому як розблокувати Gears буде легше.
this essentially allows you
Да? Це дає вам змогу повністю оновити специфікації, коли надійде жовтневе оновлення.
once the October refunds will be based
Відшкодування базуватиметься на загальній кількості Scraps, Gears Tokens, які ви зібрали з моменту їх предоставлення минулого року.
and gear tokens
Представлення. Круто, є більше, чи не так?
Why, Paula?
Чому, Павло, так? Ми також переробляємо існуючі вихідні режими PvE.
We also reworking PvE weekend modes. We ultimately don't fun anymore.
Ми не віримо, що вони більш веселі, і ми замінимо їх новою, більш динамічною системою PvE, яка представить нові функції, зокрема, кілька етапів, постійні посилення, різні середовища та нові типи ворогів і босів.
Replace them with a new, more dynamic introduce new features, including multiple stages, power-ups, environments, and new types of almost like
Майже як місце, де ми зможемо розповісти історію з майбутнього.
We also
У нас також є плани після жовтня.
That's right.
Це вірно, на цьому етапі хронологія стає дещо невизначеною.
However, there are a few to tackle.
Однак є кілька тем, які ми хотіли б
And the first one
розглянути, і перша стосується системи прогресування та її залежності від удачі розблокувати бравлерів.
reliance on unlock brawlers. We would like you to have
Ми хотіли б, щоб ви більше говорили, які бравлери ви розблокуєте та коли, а також які бравлери ви хочете оновити.
as well as which these changes have
Ці зміни мають величезний вплив на спосіб і дадуть кожному гравцеві чітку мету в грі.
every player. We
Ми хочемо якнайшвидше ввести ці зміни у ваші руки.
And there are more things.
І ще багато речей, над якими працює команда.
Yes,
Так, ми хотіли б зробити більш значущим покращення гри в певні скандали. Певні скандали. Поняття майстерності, подумайте про чіткі цілі, винагороди, ви зрозумієте. Додаткові пункти в нашому списку речей – це підбір партнерів. Краще відчуття колекціонування чого та більше способів показати її косметики. Які косметики? А також інструменти, щоб поділитися цікавим моментом гри в соціальних мережах. Безпосередньо з гри, безпосередньо гри. А, це може. Ми також хотімо представити спосіб знайти ваших друзів. Паралельно ми хочемо працювати над системою, щоб повідомляти інших гравців про такі речі, як гру. Понятно, гру в гори. Це вони мають на увазі, це переклад так собі ночі. Можна буде пожалуватися на ігроків. Ймовірно, ми збираємося розгорнути це раніше, ніж пізніше. Почнемо збирати дані, щоб отримати уявлення про обсяг звітів. Угу.
This isn't a complete list of everything but these are the topics currently taking the majority of our focus.
Це не повний список усього, що ми будемо робити. Але це теми, на яких зараз ми зосереджені найбільше.
You can learn more about upcoming features as usual here in Brawl Talk.
Ви можете дізнатися більше про майбутні функції, як завжди, тут у BrawlTalk. Дякую за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося на канал Winterfell TV та ставимо дзвіночок.
And giveaway! Yes, the Brawl Stars creators will be giving away Moon Bunny Squeak. So search for #BunnySqueakGiveaway here on YouTube or any social media and read the rules to participate in the giveaway hosted by the Brawl.
А, творці, понятно, контенту роздадуть цей скінчик. Друзі, дякую всім за перегляд. Тисніть лайк, подобайку, підписуйтесь на канал Winterfell TV.
And is this a list?
Та до зустрічі в нових відео.
I did it perfectly before. I remember.
And if everything looks great for you, you can access <laughs> supernatural.
<laughs>
That's right. Hasta la vista, baby. I'm better than Danny.
Hasta la vista, baby. Oh. <laughs> Всім пока, друзі.
R2D2 sound. <laughs> Should I do it?